Привет. Так, сегодня хочу рассказать в одном участке, на котором я работал. Это рослини отруйні. Отруйні рослини, їх позначають червоним кольором. В даному випадку, ну, вони ще не пішли в ріст. Це Рус радиканс, анакардіація. Ой, так от вони тут ростуть між падубами лекс, різні види лексу. Так, це я трошки плющ прибрав, як я й говорив, зняв його, але трошки залишив. А зараз він не буде. Я його буду підрізати кожного року. І він так собі буде рости. Так, хтось його хотів прибрати, але чомусь він, не знаю, може, і засохне. Ну, засохне, тоді я зніму це. Так, це Лекс Аквіфоліум. О, у нього зараз я покажу, як він починає цвітіння. Так, як краще показати? Отак. Оце починає цвітіння. Аквіфолія. Це дуже красивий падуб лекс. Аквіфоліум ауремаргіната. Тобто це вже форма, така виведена форма. О. І це так, і це ісходна форма. Так. Це ще я не прибирав. Тут я вже заліз далеко. Я хотів розказати про отруйні рослини. Ну, от так от знімемо. І ще один лекс. Так, отруйні рослини. Оце я трошки його коріння прибрав, щоб він не ліз нікуди. О, так.
Анакардіація токсикодендрон радиканс. Отак його називають. І ще тут є одна отруйна рослина. Також вона помічена. О. Отак. Тому я працюю в рукавичках. Мої рукавички, бо це ще гірше, ніж кропива. Це рукавички, так я вирізаю, підрізаю, потім сюди прибираю і вивожу. Так. Колеги знають, тому теж, коли на трактор грузять, вони працюють теж в рукавичках. Так. Ну, так от. Так, це приберемо. Ну, це я сьогодні така робота у мене. Треба бути обережним. Отак я трішечки боровся з плющем. О. Так от. Ой. Трішки падуб прорядив. О. Отак от. І він краще буде рости. Ну і тут такий падуб, який стелиться. О. А ну, іди сюди. Що ти там робиш? А? Бігає. Фогель. Фогель бігає. От. Лекс колхіка. Теж красивий. Красивий. Так, о, подивіться. Як він. Так, ну що, я показав. Я буду скорочувати свої відео десь до 5. О, 5 хвилин. О. О, так.
А 5 хвилин вже пройшло. Так, ну добре. Все, далі потім я туди піду теж. І десь за місяць я повинен впоратися. Так, ну що, до побачення. Далі, продовжую далі.